Я читаю місце Писання, над яким ми будемо роздумувати. Це Євангелист Лука записав у четвертому розділі. Я читаю з чотирнадцятого вірша і нижче. Луки, четвертий розділ, з чотирнадцятого вірша. А Ісус у силі Духа Святого вернувся до Галілеї, і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І він їх навчав по їхніх синагогах, і всі його славили. І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов до суботнього, дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було написано так: «На мені Дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І книгу згорнувши, віддав службі і сів. А очі усіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули. Амінь. Займіть місце. Хвала Господу за цей гарний день, який дарував нам Господь. Амінь. За цей гарний хор, який закликає нас, щоб ми прийшли і поклонилися Богу. Слава Господу! Що в нас є ті люди, брати і сестри, які надихають приблизитися до нашого Господа. Амінь. Так як ми чули в пісні, наблизимось, приблизимось до Нього. Слава Господу за це. Ви знаєте, коли разом воно серце наповнює якоюсь такою силою, це Дух Святий. Тому що Він обіцяв, що де зберуться Його діти, да, там Він буде. Там Він буде присутній. І тому радість нас наповнює, що ми є діти Його. І Він нас сьогодні наповнює. Поклонімось Йому, віддаймо Йому славу. Він достойний. Ми маємо сьогодні такий гарний час. Він достойний за це славу. Амінь. Ви знаєте, я роздумував над цим місцем Писанням. Воно мені просто в розумі цей тиждень, воно лунало, і я Захотів поділитися разом із вами, пороздумувати над цим місцем Писання. Як на мене, то це місце Писання дуже гарно описує ціль Ісуса Христа на землю. Чому Він прийшов на землю? Для чого? Чому йому прийшлося прийти на цю грішну землю, взяти тіло людське і прийти на землю? Що Бог, Отець, Він побачив таке, що потрібно йому було дозволити Ісусу піти на землю, улюбленого Сина. Що змусило? Ви знаєте, і Ісая, він записав про Ісуса Христа, що Він буде робити, коли прийде на землю. І я рахую, що це є ціль та, яка, яка надихнула, або план, який надихнув Бога, щоби нас спасти, щоби нас визволити. І він написав такі слова. На мені Дух Господній, це Ісус говорить, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Мене Він помазав, тобто Отець, щоб добру новину звіщати убогим. Хто такий вбогий? Ви знаєте, у нас деколи закрадається думка, що Бог, ну, в принципі, якщо ми по, по тілу е, е, думаємо, то це ті, які, які нуждаються, які нужденні, які просять, які не можуть заробити на свій прожиток. Він вбогий. Він залежить від, від, від того, щоб йому помагали, тому що він не виживе. Він повністю залежить. Це по тілу, фінансово, житлом і так далі, одежею. Він залежний від людей. Це якщо ми подивимося те, що зразу нам приходить на очі, на розум. Про що Ісус тут говорить? Він говорить, що добру новину звіщати вбогим. Вбогим добру новину. Коли ми читаємо нагірну проповідь, то перше, перше те, що Ісус в проповіді сказав, що блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Ви знаєте, коли ми вже це сопоставляємо, то ми розуміємо, про що йде мова. Що означає вбогість духом?
Ви знаєте, ми можемо багато приходити на зібрання, тому що так треба робити. І у нас деколи якби закрадається таке задоволення, ну я гарний християнин, ходжу на зібрання, я слухаю Слово Господнє, я його приблизно вже знаю. Я дав обіцянку доброї совісті служити Богові через святе водне хрещення. А ще краще, коли Бог мене хрестив Духом Святим. І я починаю розуміти, що все те, що я би мав мати, я вже маю. А Ісус говорить, що блаженні, убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Про кого це йде мова? Якщо я получив Бога, невже можна один раз задовольнитися тим, що Бог дарував мені? Ви знаєте, убогість духа – це коли кожного дня, кожної хвилини я розумію, що я без Бога ні одного крока не можу зробити. Без Бога я ніщо не можу зробити. І неважливо, чи в тебе є гроші, чи в тебе їх немає, чи тобі їх вистачає, чи тобі їх не вистачає, чи який в тебе стан, на якій посаді ти сидиш, чи, можливо, ти просто людина, яка живеш. Зовсім неважливо. Тут говориться про середину людини, про вбогість, потреба в Бозі. І Ісус говорить, якщо ти потребуєш мене кожного дня, то я тебе доведу до Царства Божого. Слава Господу! Якщо я кожного дня буду потребувати Бога, я встаю рано. Що мені приходить на розум? Саме перше. Якщо я розумію, що цей день я не хочу без мого батька провести, то я вбогий духом. То я кожного дня я потребую Його. Я хочу чути Його голос. Я не мов та вівця, який чути, хочу мого пастира. Я хочу знати, що попереду йде мій Господь. Я хочу знати, що зі мною є Бог. Блаженні убогі духом, бо таких є Царство Небесне. Слава Господу! Ми сьогодні є на цьому місці, тому що всі потребуємо Бога. Амінь. Ми всі потребуємо Бога. Ми всі потребуємо Бога.
Як я пам'ятаю кожного разу, коли ми приходили на молитву у нас вдома, ще з дитинства, тато завжди молився і казав: Боже, я саме більше тебе потребую. Я не розумів, що, чому він так молиться. Я думаю, ну, ну він, мабуть, пастор і, ну, <laughs> звичайно, саме більше Бога потребує. Я розумію, що це людина роз, повністю розуміє, що вона повністю залежить від Бога. Неважливо, чи ти пастир, чи ти просто диякон, чи ти просто прибираєш, чи ти просто займаєшся якоюсь справою. Ти потребуєш кожного дня Бога. Можливо, ти служиш якимось фінансами, і якби до тебе, ну, не можуть люди сказати, що ти вбогий. Але ти розумієш, що блаженні вбогі духом, і я потребую кожного дня мого Господа, мого Спасителя. І тоді Бог благословляє, тоді Бог веде, тоді Бог проводить. І Він каже, що я ніколи тебе не залишу. Якщо ти потребуєш мене, то я ніколи тебе не залишу. <clears throat> І далі він говорить, проповідувати поневоленим визволення. Скільки людей сьогодні поневолених? Скільки людей сьогодні поневолених? Можливо, є люди, які чують нас сьогодні. І він відчуває цей тягар поневолення. І він якось бореться з цим. Іде в одну сторону, в другу. Тобі потрібен Господь. Тільки Він може визволити тебе. Тільки Він може дати тобі повну свободу. Тільки Він тебе може забрати з того стану і покласти на дорогу спасіння. Амінь. Нехай вас у цьому Господь благословить. Незрячим прозріння. Незрячим прозріння. Це не говориться про людей, які мають ваду з зором. Ні, це ті, які якби дивляться, а не бачать. Якби їм об'ясняєш, а вони не розуміють. Прозріння дає Господь. Прозріння дає Господь. Тому ми приходимо і кожного дня молимось. Брати і сестри моляться, постяться, щоб Бог дав прозріння, щоб в розумі вони почали розуміти, що я потребую Бога. Без Бога ми не проживемо. Без Бога я не попаду на небеса. Якщо я на цій землі, я не буду потребувати Бога, я не буду там на небі з Ним.
Відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Слава Господу! На сьогоднішній день цей рік він ще продовжується, Господнього милування. І якщо в нас ми чуємо якесь, або відчуваємо якесь поневолення, або відчуваємо, що ну, ну не так має бути, ну немає свободи. Сьогодні рік Господнього милування. Прийдімо і поклонимось і віддамо все те, що нас гнітить йому. Він хоче дати визволення. Він хоче дати свободу. Він сьогодні хоче нас благословити і по-справжньому дати свободу те, і, і, які інші люди, ніхто не може цього дати. Тільки Він може дати нам прощення і свободу. Ми зараз будемо молитися. Друзі, хто має свободу, хто дорожить цим кожного дня, прославляємо Господа. А можливо, ми знаємо людина, яка поневолена, молімося за нього, переживаємо за нього. Я вірю, що Бог сьогодні сильний прощати, звільняти, давати свободу, поневолених відпускати, щоб вони відчували себе свободними, що я є вільний від гріха, вже я Боже дитя. Серцем я вірю в Ісуса, я надіюся на Нього. І тільки Він мене може довести. Склоним коліна і будемо молитися.